Пан Буданов сьогодні заявив, що всі, хто хотів воювати, прийшли у перші півроку війни. За об'єктивних причин з тих людей залишилося небагато. Це факт, це треба розуміти і визнавати. І при цьому він додав, що якщо не знайти мотивацію для людей, то скільки б людей примусово і відповідно до норм законодавства не заганяти, то, але коефіцієнт корисної дії від них буде майже нульовий, що в принципі і відбувається останнім часом, заявив Буданов. Ну, це в контексті от примусової мобілізації цих термінів, які звучали сьогодні. Але важливий момент який, що він також назвав цифру, що 1,1 мільйон в Збройних силах – це шалена кількість людей. Так, і ми зараз говоримо про законодавство, про дотримання законодавства. І тут важливий момент, чи існують механізми для цих людей, де вони можуть захистити свої права, коли от чиновники чи хтось інший їх трактує якось інакше. Бо це, ну, величезна категорія, так, людей, які, мені здається, потребують захисту прав. Як це влаштовано зараз?
Ну, на сьогоднішній день можу сказати так. Для того, щоб дійсно підвищити мотивацію, от зараз почнемо з мотивації трошки, потрібно, щоб держава виконувала ті гарантії, ті обов'язки, які вона на себе взяла. Тобто робились виплати, робили своєчасні зарплати, не переводили людей на зарплату в 500 гривень, не переводили людей поза штат і робили все можливе, щоб люди мали можливість отримувати свої сім'ї, а у разі, якщо сталася трагічна подія, що людина загинула, щоб вони не ходили і не збирали самостійно місяцями документи, що підтверджують загибель близької людини, і щоб частина це підтверджувала. І відразу робили ці виплати, які у нас чомусь одноразова грошова допомога перетворилась на допомогу, розтягнуту на 3,5 роки. Ну, от так. Спочатку вона була одноразова грошова, потім вона стала. Хто це зробив? Питання до тих осіб, які це все зробили. Тому на сьогоднішній день, що стосується питань безпосередньо пов'язаних з державою, з гарантіями держави і безпосередньо з військовозобов'язаними, звичайно, в першу чергу держава повинна їх виконувати. Що стосується захисту військовослужбовців, ну, для цього існує військова служба правопорядку, в яку можуть вони скаржитись для того, щоб на місці з'ясовувати. Існує Державне бюро розслідувань, існує гарячі лінії, в тому числі родів військ, в тому числі і Міністерство оборони, на які можуть особи поскаржитись, і ці заявки реєструють. Також під головуванням пана Залужного, голови нашого Генерального штабу, створений відповідний рух адвокатів, це волонтерський рух, адвокати ЗСУ, я також в нього входжу, які безпосередньо і безоплатно надають консультації, допомогу і сім'ям, і самим військовослужбовцям для того, щоб вони мали можливість розібратись в тих правових колізіях, які на сьогоднішній день існують, і розібратись в тих шляхах, якими захистити безпосередньо свої порушені права.